До речі, моє відео в форматі тести ПДР України питають. Виповнилось рік отакої. Ми з вами рік повторюємо правила дорожнього руху. Дякую за гарні коментарі. Я так радію, коли ви мені пишете, що успішно склали екзамен, та що багато було питань з того, що в моїх відео. Отакої. Дякую. Успіхів! Водій якого автомобіля порушує вимоги ПДР, зупинившись для посадки пасажира у цьому місці? Червоного, синього, обидва порушують, обидва не порушують. Отакої. Наша з вами улюблена рубрика «Чи трамвай всегда прав?». Водіям яких транспортних засобів дозволено рух у даній ситуації? Водіям білого і червоного автомобілів, водіям трамвая і білого, водіям усіх транспортних засобів, водіям трамвая і червоного. Які молодчинки, я в вас не сумнівалася. Чи порушує водій мопеда вимоги ПДР, рухаючись узбіччям? Так. Ні. Отакої. А чому це учасник дорожнього руху рухається за краєм проїзної частини? Тести ПДР України питають, який з наведених дорожніх знаків встановлюється безпосередньо на небезпечній ділянці дороги? Знак 1, знак 2, знак 3, знак 4. Отакої. Оця галочка. Це знак? Це ж якась табличка. Яким транспортним засобом дозволено рух на даний жест регулювальника? Усім транспортним засобам. Трамваю і білому автомобілю. Трамваю і синьому автомобілю. Білому і синьому автомобілям. Отакої. Тут трамвай пасе задніх. Чи має право водій легкового автомобіля виконати зупинку в цьому місці? Має право в будь-якому випадку. Не має права.
Зупинка заборонена. На якій відстані до позначеного місця виконання дорожніх робіт заборонено зупинку транспортних засобів? Ближче 10 метрів, ближче 15 метрів, ближче 30 метрів.
Я скажу 10.
І правильний варіант відповіді – ближче 10 метрів.
Я знав.
Чи дозволено рух через залізничний переїзд у ситуації, зображеній на малюночку? Дозволено. Заборонено.
Тому дозволено.
Правильний варіант відповіді – дозволено. На якому малюнку водій чорного автомобіля, який зупинився на заборонений сигнал світлофора, щоб потім їхати в прямому напрямку, обов'язково повинен продовжити рух праворуч у напрямку стрілки, коли транспортний засіб, що наближається ззаду, подав сигнал повороту праворуч?
Міжда міг надо.
На обох, на першому, на другому.
На першому скажу.
І правильний варіант відповіді – на першому.